Ремонт вулиці Дудаєва йде повним ходом. Благоустрій найбільш проблемної дороги міста розпочали ще торік. Тоді підрядники вистелили нижній шар асфальту на ділянці магістралі від Європейської площі та розпочали облаштування тротуарів. На ремонт вулиці освоєно близько 2 мільйонів гривень. Проте через брак коштів благоустрій Дудаєва довелося припинити, зазначають в галузевому департаменті. Кажуть, лише наприкінці вересня вдалося дофінансувати даний проект.
Дуже добре, що робиться зараз ця дорога, тому що от не робилося, не було коштів, рік часу минув десь приблизно, і от ті колектори, які поробилися, колодці, багато вже є верхні зруйновані, тобто треба буде просто замінювати. Ну, це вже підрядник змушений буде свої кошти робити. Ну і плюс треба буде виставляти каналізацію на рівень вже. Тобто цим роботами якраз зараз вже почали займатися.
Наразі підрядники готують решту дороги до асфальтування. За допомогою спецтехніки викладають дорожню основу шар щебеню. Паралельно прокладають бордюрні лінії та каналізаційні мережі. Вже наступного тижня комунальники приступлять до викладання нижнього шару асфальту. Це близько 8 тисяч квадратних метрів дорожнього покриття.
Це приблизно 2/3 всієї вулиці Дудаєва. Потім на протязі 5 днів наш на субпідряді комунальне підприємство «ДРЕО» має викласти уже безпосередньо нижній шар, тобто до 15 числа стоїть завдання перед підрядником до тої ділянки 2/3 дороги, де теплотраса, значить, влаштувати нижній шар повністю.
Завершити перший етап благоустрою вулиці Дудаєва комунальники обіцяють до кінця місяця. Тоді відкриють малу об'їзну для руху автотранспорту. Згідно з технологією, навесні підрядники вистелять фінальний шар асфальту. Між тим, реконструкція даної вулиці вкрай важлива для містян, адже тут знаходяться промислові об'єкти та 4 навчальних заклади. Віра Лучин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.